За роки повномасштабної війни таке відео роботи рятувальників вже стало звичним. Щодня внаслідок російських обстрілів гинуть люди, а працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій рятують людей, гасять пожежі, розбирають завали. Допомагає впоратися із такими викликами нашим рятувальникам різноманітна спецтехніка.
З початком військової агресії Російської Федерації у нас немає ні білоруських шасі, ні російських. Воно все під санкціями, і ми тільки раді цьому, що немає.
Начальник управління пожежно-технічного спеціального та автомобільного забезпечення Д С Н С Олександр Євтушенко показує обладнання одного із таких нових українських автомобілів.
Це перехід, перехідні головки з одного діаметру рукава на інший, розгалудження рукавне, щоб з різних сторін здійснювати локалізацію пожежі. Ми враховуємо побажання самих рятувальників при формуванні тих певних технічних вимог до цієї техніки, яку ми плануємо закуповувати. Викладаючи це все, ми доводимо виробнику. І на стадії тоді вже приймання цієї техніки безпосередньо контроль, контролюємо самого виробника.